Ще одне відео про агави. От я не знаю, хто насіяв тут агави, але я бачу, що воно на пагорбі навіть цьому ці агавики причепилися, буде жити, буде жити. А, от, кілька штук, їх тут багато може бути, всіх не побачиш зразу. От агавики, агавики. А звідки вони взялися? А от від неї, від неї агави сторічної, яка віддає своє життя заради потомства. Розкидає свої насінини і, на жаль, помре, відійде у вічність, а вони будуть жити. Оці агавики. Ну, отаке таке життя. А наше яке? От так розмірковуємо, стаємо мудрішими.